Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування посилочок для блекауту. Зараз будемо дивитися, що ми поназамовляли. Переходимо до першої, ось така вона велика, розпаковуємо її. Відкрили, як ми бачимо, коробочка в нас є трішечки деформована. Зараз будемо дивитися, чи всередині в нас нічого не постраждало. Так, значить, ми розпакували, це в нас є лампа для контурного підсвічування. У нас є алюмінієвий профіль, тобто тут корпус зроблений із металу, також тут прозоре для того, щоб у нас щось світилось, і вона є пронумерована. Ось, наприклад, у нас є номер 4, і тут у нас є номер 3. І ми їх ось так сполучаємо і маємо вже довшу лампу. Загальна довжина повинна бути 180 см. Світитися повинна різними кольорами. В комплекті в нас є ось такий пульт, блок живлення. Працює воно на 12 вольтах, 2,5 ампера. Тобто можна підключати від павербанка, якщо дуже потрібно. Також є ножки, ще є ось такий драйвер. Так, потрібно це все розібратися, зараз скласти і повернемо. Дивіться, ця лампа має Type-C вихід. Не знаю, якщо його повністю підключати в наш павербанк, то в нас нічого не відбувається. Ось ми його підключили і нічого не відбувається. Нам потрібен ось такий, що в комплекті йде перехідник. Ми його підключаємо, це, напевно, якийсь підвищувач напруги. Потім в нього ми підключаємо свій Power Delivery Trigger, який я використовую для роутера. В нашій телеграм-групі вони часто є для резервного живлення роутера. Потім ми підключаємо сюди Type-C і підключаємо наш павербанк. Так, звичайно, це не дуже просто таку схему зібрати, але в принципі, якщо світла не буде і відео яке зняти потрібно, то викрутитись можна. І потім лампа в нас увімкнулась. Можна просто замість павербанка і оцього тригера просто використати комплектний блок живлення на 12 вольт 2,5 ампера. Це, я надіюсь, зрозуміло. Підключаємо від павербанка, бо нам так хочеться. І тепер дивіться, ми можемо керувати пультом. Пульт у нас ось такий крутий. Ми її вимикаємо, вмикаємо. Так, щось у нас тут бігає авто, і тепер ми можемо вибирати колір. Не знаю, наскільки на кадрі у вас буде видно, що це прям колір тут вибирається. Але я вам з певненістю можу сказати, що кольори в неї дуже насичені. Відразу скажу, що ця лампа не таку, яку прям потрібно знімати, це лампа контурної підсвітки. Тобто ви її ставите і, наприклад, хочете свою білу стіну зробити синій. І от якраз ця лампа використовується саме так. Це вона в нас працює, і ми можемо зібрати її довшу. І ми просто беремо, ось так підключаємо, і в нас засвічується вже тоді дуже довга лампа. І як я вже сказав перед цим, висота лампи в нас 1,80 м, зберемо фото готової лампи, вставимо, і вам буде все зрозуміло. Дуже класна річ, 10 із 10, світить дуже яскраво. Хотів сказати, якщо ви додаєте дві панельки, то лампа розуміє, що ми будемо використовувати дві панельки. Якщо ми додамо одну панельку, вона також буде розуміти, що вона використовується одна панелька. Так, у нас тут є куча режимів.
Ось дивіться, такий режим. Бачите, там воно щось швидше бігає, повільніше бігає. Продавця можна сміливо рекомендувати, приїхало все швидко, надійно запаковано. В продавця дуже багато різних варіантів цих ламп. Нам буде вона використовуватись для відео, хто знімає тіктоки, просто незамінна річ. Я вважаю поставити цій лампі оціночку 10 із 10. Готовий складений вигляд, ви будете все бачити на екранах. Так, розпакували, це у нас є самі звичайні лампи на 12 вольт, тепле світло. Звичайно, можливо, це трішечки не відноситься до теми blackout, але повірте мені, коли у вас електрика вдома відновлюється, а світла вдома немає, то це не дуже приємно. Тому купили ось такі лампи, просто вирішив їх сюди додати. Значить, дивіться, ми можемо її вкрутити ось сюди. Ось вона в нас світить і споживає вона в нас на даний момент 9,40 Вт. Ну, давайте ось так прикрию. Ось видно, що вона в нас споживає 9 Вт. Ну, в принципі, непогано, вона потихеньку скидає своє навантаження, бо швидше за все там модуль малесенький і він просто перегрівається. Одна приїхала нам ось така деформована. Ми її відкрили і дивимося, що в нас там просто такі діодики стоять. Та й, в принципі, все. Звичайно, перегріватись вони будуть, будуть працювати. Лампу цю ми ось так вивернули і буде в нас все класно. Значить, лампи коштували недорого, прям дуже дешево, в хазяйстві пригодиться. Я вважаю їм поставити 7 із 10 і переходимо далі. Тепер переходимо до наступного. Так, це в нас є вольтметр в розетку. Можливо, також хтось запитає, навіщо він нам потрібен в блекаут, і це не відноситься до блекауту, а я вам скажу, це дуже потрібна річ, повинна бути в будь-якій квартирі, особливо на холодильнику або на кондиціонері. Тобто споживач, який має компресор або електричний двигун. В момент вмикання світла в нас відбувається просадка напруги, і там, наприклад, може бути 160 вольт. Якщо при такій низькій напрузі в нас компресор не запуститься, він просто перегріється, в кращому випадку в ньому спрацює захист тепловий, якщо такого захисту немає, він просто згорить. Та й все. Ось я купив євророзетка, TOMZN виробник, і можна тут регулювати, вище, нижче напругу ставити. Зараз будемо вмикати і розбиратися. Так, ось воно ввімкнулося, у нас іде витримка часу 5 секунд, 4 секунди, так, видно вам. І ось увімкнулося це реле у нас. Всередині є вимикач. Він показує у нас напругу 227 вольт. Ми можемо примусово вимкнути, увімкнути. У нас загоряється лампочка Power, тобто в роботі або не в роботі. Дивіться, у нас є тут налаштування.
Капець тут налаштувань. З цим потрібно розбиратися. На сайті AliExpress є інструкція, в комплекті є інструкція, приїздить в ось такій коробочці, євровилка, є два дисплейчика. Будуть показувати вам і струм, і напругу. Класна річ, рекомендую. Я вважаю поставити йому 10 із 10 і переходимо далі. Так, відкрили ми наступне. Це в нас є лампа від компанії Baseus. Ну, відразу подивіться, в якому пакуванні вона до вас буде приїздити. Відразу вам хочу сказати, що за таке пошкоджене пакування можна відкрити суперечку в AliExpress і якусь частину коштів повернути назад. Ну, наприклад, там відсотків 20-30. Я не знаю, буду я таким займатися чи ні. Зараз подивимося, чи сам прилад у нас не пошкоджений. І в нас кабель для заряджання є micro USB. Це, звичайно, прям мега погано, я вважаю, вже потрібно ставити скрізь USB Type-C. Але, в принципі, якщо у вас є такі кабелі, знаєте, трьохголові для iPhone, micro USB і Type-C, то це дуже класний вихід. Ви просто її сюди підключаєте і будете користуватися. Ось я, до речі, про такий кабель говорю від компанії Tuki, USB-A, а в інший кінець у нього ось такий кабель на три порти. Type-C, microUSB і Lightning. І відразу можна заряджати три прилади. Посилання на цей кабель також буде в описі. Лампа в нас просто дуже класна. Дивіться, у нас тут чорна глянцева поверхня. Є ось така штука для фіксації, прям дуже надійна. І тепер ми її вмикаємо. Перший режим, другий, третій, четвертий вимкнено. Тобто у нас є три режими, четвертий вимкнений. Температура не регулюється, але прям виготовлена вона дуже якісно. Тут така є проволочка з надійною фіксацією. І хочу сказати, якщо ви до книжки її будете прикладати, то у нас тут є ось такий шарнір для регулювання. Це дуже класно. Ми беремо наш блокнотик, ось такий від компанії АТБ, я колись купував. І будемо тепер на нього тут експериментувати. Ось, наприклад, ось так беремо. І в нас просто ідеально на книжку воно фіксується. То ви зрозуміли, так, навіщо ця лампа? Ця лампа створена для читання. І ми беремо там уже, наприклад, книжку, або, наприклад, якесь рукоділля, не знаю, кому чим. Наприклад, я купував для книжки. І потрібно щось тут читати. І світла в нас недостатньо. Ми просто беремо ось так, вмикаємо і читаємо. І все дуже класно. Наскільки класно, прям видно. Ну і світло таке приємне, нічого не мерехтить, якісні матеріали, звичайно, все пластик, але прям виглядає прям дуже класно. І якщо, наприклад, нам цей режим дуже яскравий, ми робимо менше, або, наприклад, взагалі трішечки. Класна лампа, всім рекомендую, ставлю оціночку 10 із 10. Переходимо до наступного, відкриваємо.
Так, це в нас є корпус для самостійного збирання павербанка. Це в нас є колір зелений, це в нас є колір сірий. І ось у нас є колір червоний. Цей вже я розпакував трішечки раніше. Так, розпакували три кольори, прям всю лінійку зібрав. Коштувало недорого, щось в районі 200 гривень. Тепер показую вам, навіщо я їх собі так багато придбав. Дивіться, це у нас є ось такий корпус від відомого бренду LiitoKala. І ми ось так відкриваємо і встановлюємо сюди два акумулятора 18650 або 21700. В комплекті в нас є ось такий перехідник. Тепер дивіться, якщо ми будемо використовувати акумулятор 21700, ми просто його сюди встановлюємо. Як в червоному, в нас просто встановлено два акумулятора 21700. Все, закрили. Але якщо ми будемо використовувати акумулятори 18650, вони йдуть трішечки тонші, то ми беремо ось так і вже потім їх сюди вставляємо, і ця штука нам потрібна, щоб акумулятори там всередині не болталися. Як це? Не хитались? Правильно. Дуже класна річ в тому, що нею можна не тільки використовувати як павербанк, а як штука для заряджання акумуляторів. Наприклад, ми його відкриваємо, виймаємо ось такий акумулятор, який у нас заряджений, наприклад, і вставляємо сюди акумулятор, який розряджений. Ми вставляємо, дивіться, один може бути заряджений, один розряджений. І ви просто заряджаєте цей павербанк. В нього два незалежні канали, тобто кожний акумулятор заряджається окремо. Це дуже класно, можна використовувати як зарядка. В момент зарядки ми можемо переключати режими і дивитися напругу по кожному акумуляторі. Тобто не буде такого, що акумулятор один одного почне балансувати. Також екран у нас показує відсотки, режим, в якому зараз працює павербанк. В даному випадку у нас на вихід він працює або може працювати на вхід. Номінальна напруга на виході порту Type-C, ну або USB-A. В нас... <laughs> Що ти товчешся, Льош? Отак, давай. В нас цей павербанк може працювати в режимі швидкої зарядки. Це дуже класно. Може видавати до 12 вольт. Значить, як я його можу використовувати? Я підключаю в нього порт USB Type-C, Type-C тригер на 12 вольт і підключаю свій роутер. Як варіант, можна мати вдома багато таких акумуляторів, наприклад, 21700, 4, 6 штук. І таким чином можна підключати свій роутер. Дуже класно, всім рекомендую, 10 із 10. Переходимо до наступного. Наступний товар у нас вже є трішечки відкритий, тому що ми розбили розпакування в нашу телеграм-групу. Ось дивіться, хоп.
Відразу хочу звернути вашу увагу, наскільки якісно воно все приїздить запаковано. Ось такий мішечок з повітрям. Дивіться, у нас приїхав насправді блок живлення. Блоки живлення приїжджають, я не знаю, в моїй практиці ще ніколи не поламався у нас блок живлення при транспортуванні. Але компанія Anker пакує їх дуже класно. За це їм однозначно лайк. Переходимо до самого блоку живлення. Блок живлення з одним портом Type-C на 30 Вт. Ідеальний блок живлення для вашого iPhone. Якщо у вас смартфон iPhone будь-який, 7, 8, 10, 11, 15. До речі, 15 і 16 iPhone підтримують швидку зарядку до 30 Вт. Значить, вам цей блок живлення буде просто як знахідка. Він набагато менший блока живлення від компанії Apple на 20 Вт, я вам скажу, і якість у нього дуже класна. Тести зараз в себе будете бачити ви на екранах. Всім просто рекомендую, блок дуже крутий. Приїздить в класному пакуванні. Я вважаю, навіть таке пакування дуже солідно буде комусь подарувати. А так як айфони носять багато людей, то подарунок буде актуальний довгий час. По якості блока це один із найкращих блоків. Ставлю йому оціночку 10 із 10, всім рекомендую. В особистому користуванні лишається він в мене. Переходимо далі. Так, розпакували, це в нас є підсвічник. Ось так він у нас буде виглядати. Ось сюди в нас кладеться свічка, і його можна використовувати як блекаут. Там, наприклад, якщо вам темно, то свічечку палите і вам щось підсвічується. І так як новорічні свята. Наприклад, ось такий десь на святковий стіл поставили, свічечку запалили і все буде у вас просто чудово. Це все виготовлено з металу, надійне, якісне, і я вважаю, якщо там, наприклад, свічка догорить, то у вас нічого вдома не станеться. Це дуже класно, що воно виготовлено із металу. Тобто пожежі у вас вдома не буде. Давайте поставимо йому оціночку 9 із 10, бо могло б бути трішечки краще. Тут є в нас такі гострі угли, що потрібно з ним бути обережним. Так, переходимо до наступного. Так, відкрили. Це у нас повинен бути подовжувач від компанії Baseus. Виглядає дуже стильно. Відразу можу сказати, якби мені хтось такий подарував, я був би тільки задоволений. Так, у нас повинна бути європейська вилка, потужність до 4 кВт. Так, звичайно, це трішечки не для блекауту, але в такий час, дивіться, у нас, коли світла немає, гаджети розряджаються, правильно? А коли світло появилося, то в нас потрібно масу цих всіх гаджетів якось зарядити. Ось для таких задач є в нас ось такий розгалуджувач розеток.
Відкрили, і що я вам хочу сказати? Давайте відразу по комплекту. В комплекті у нас є інструкція в такому пакетику фірмовому Baseus і наклеєчки. Також у нас є ось така штука силіконова, липка вона з обох сторін. Потрібна вона для того, щоб приклеїти швидше за все ось так його до дна. Ось ми його приклеїмо до дна, ставимо на столі, тобто приклеюємо на стіл, і він у нас потім стаціонарно буде там знаходитись і вже нікуди не кататися. Значить, у нас є три розетки. Дивіться, одна вилка євро, і тепер ось тут одна розетка, друга розетка, і ще ззаді ось така розетка для якогось такого тоненького споживача. Не дуже потужного. Також у нас є ось такі заглушечки, тобто якщо ми якоюсь однією розеткою користуватися не будемо, ми можемо її просто отак закрити, щоб вона не маралася пилом, не набиралася пилу. Виглядає доволі таки непогано ця штука. Я такого рішення <laughs> раніше ще не бачив. Також у нас є кнопка увімкнення зверху. І в нас є два порти Type-C і два порти USB-A. Ми її вмикаємо, зверху у нас є кнопочка увімкнення. І ми бачимо, що в нас тут є дисплей. Дисплей, який показує нам споживання. І ми відразу бачимо, скільки в нас споживання тут розетки і скільки споживає у нас порти USB. Так, ми вкрутили навантаження 10 Вт. І ми відразу бачимо, що у нас екранчик показує споживання 10 Вт, напругу 230 вольт, ну 229, 230. І також у нас є лічильник потужності, тобто кіловати. Не знаю, як його, наприклад, скидати потрібно. Можливо, після кожного вимикання, вмикання у нас відновлюється цей лічильник і показує 0. Тобто, можливо, це якось чиниться. Можливо, там потрібно кілька разів натиснути, щоб увімкнути. Пам'ятаю лише те, що у нас є дуже багато ступенів захисту, тобто у нас тут є захист від високої напруги, від низької, від перенавантаження. Порти USB Type-C у нас підтримують 30 Вт. Так, що я вам хочу сказати? Штука дуже класна, встановити її на робочий ваш стіл. Наприклад, ви встановлюєте її на робочий стіл, приклеїте ось такою штукою, все, у вас стаціонарно буде розеточка на 3 гнізда. Ви можете підключити і монітор, там якийсь зарядку для ноутбука і тому подібне. Це класно. Класно, що є дисплей, ви можете контролювати ваше споживання, і також можете підключити ваші смартфони для заряджання. Ставлю оціночку 10 із 10, купував в районі 700 гривень. Кабель прям такий товстелезний-товстелезний. Те, що заявлено 4 кВт, я навіть і сперечатися не буду, він в будь-якому разі витримає ці 4 кВт. Напевно, виробник мав на увазі 4 кВт пікове навантаження, а робоче десь там кіловат 2 буде 3. Оціночка 10 із 10, переходимо далі.
Так, відкрили, це в нас є кабелі від компанії Rocoren. 2 метра, 240 Вт. Коштували вони недорого. Це в нас є 2 метра 100 Вт. Трішечки менш потужний. Кабелі дуже класні, можна сміливо рекомендувати. Тести, можливо, ви все будете бачити на екрані, але що там тестувати? Підключаєте свій ноутбук через Power Delivery, або, наприклад, якщо у вас ноутбук, який чисто заряджається від Type-C, блок підтримує там швидку зарядку, яку достатньо вашому ноутбуку, і все працює просто ідеально. Просто повірте мені, купуйте. В нашому телеграм-групі дуже часто є знижки на ось такі кабелі. Всі учасники нашого каналу або чату мають уже цих кабелів дуже-дуже багато. Можна сміливо рекомендувати, ставлю оцінку 10 із 10, сам таким користуюся.